Так, ну що, всім привіт! Радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Це канал взагалі про гаражі, але так як багато людей в коментарях писали мені, ну, в принципі, я знімав відео і постійно на фоні стояла моя машина. І писали в коментарях, щоб я зняв якраз відеообзор на неї чи відеовідгук, щось таке, типу такого. Тому все ж таки я вирішив, цей день настав, тому що, в принципі, я завершив гараж, ну там майже плюс-мінус. І зараз хочу зробити все ж таки відгук на цю машину. Це Chevrolet Lacetti 2008 року в комплектації SX. Так, давайте коротко, які є комплектації, чому саме SX і чому саме Lacetti. Про комплектації. Є комплектація SE. SE, по-моєму, йде там з кондиціонером, але там йдуть ці склади, ручні зеркала, не електричні, і там щось ще по сідушкам відрізняється. Ну, в принципі, там не дуже багато якихось різниці. Потім іде комплектація SX, це така, як у мене. Тут іде кондиціонер, тут ідуть електрозеркала, подогрів зеркал, потім тут іде що заднє стекло з обогрівом, кондиціонер, то що там ще, в принципі? Да, в принципі, нічого там такого. А, і ще два передніх електростеклоподйомника йде, задні весла йдуть. І є комплектація ще CDX. Це ж взагалі вони в більшості йдуть, комплектація ця йде на автоматі. Тобто ця машина йде на автоматі, у неї йдуть трохи інші сідушки, передні і задні. Тобто у мене йдуть просто ткань, а там посередині йде вставка така ще іншої ткані. Прикольно виглядає, мені такі подобаються. І ще плюс у них йде 4 стеклопідйомника, ну, 4 в коло. Плюс у них ще йде коробка автомат. Але бачу вже CDX і навіть на ручній коробці. Тобто, ну, не знаю, чи це йшло так з заводу, чи, можливо, переробляли, бо автомат здихав. Автомат тут іде чотирьохступенчастий, якщо вам цікаво. Ну, він ніякий. Я не їздив на ньому, але просто читав багато відгуків, що він ніякий. І дійсно, я думаю, чотирьохступенчастий автомат на цю машину, ну, не дуже буде підходити. Тут і так, типу, 5 передач, і коли їдеш 110, то вже 3000 обертів. Тобто вона не дуже швидкісна. Якщо ви їздите 110-120, це класний варіант. Так, давайте до самого цікавого, чому ж все-таки я вибрав Lacetti. Взагалі, я Lacetti ніколи не розглядав як машину. Я не дивився їх на OLX. Знаєте, буває, там моніториш, там сидиш якісь машини, там BMW, Audi, ну і все інше. Був бюджет близько 6 тисяч. І я такий, що я не купую машину на останні гроші.
Тому було вирішено тільки половину віддати за машину і приблизно розглядати якісь варіанти в бюджеті 3000. На той час, це було рік назад, в травні місяці, за 3000 можна було взяти Ланоса. За 4200, 4600 можна було взяти Авео. І, в принципі, ще можна було взяти за 4 плюс Kia Cerato 2007 року. Оце ще можна було взяти. Чим відрізняється Kia Cerato від цієї, там, в принципі, я не знаю, бо я на той машині не їздив. Ну і саме цікаве, що ж я дивився перше. Їздив я на ВАЗ-2109, на дев'ятки. В принципі, вона все влаштовувала. Якщо вона почала постійно щось ламатися в неї кожного дня, ну і вона просто вже віджила своє, мені кажеться. Але може і ні, в принципі, зараз ще їздить. Так, розглядав я Ланоси. Ланоси я розглядав, в принципі, в комплектації SE. У них все там трохи по-іншому. Ланос виходить SE це на гідроусилителі руля, на ГУР. І плюс там ще йде кондиціонер, що я хотів. І плюс там ще електричні зеркала, наскільки я пам'ятаю точно. Вже рік було, не пам'ятаю точно. І що там ще є? Ну, АБС там немає точно. І цей. Ну, в принципі, все, я хотів кондиціонер і хотів ГУР. Їздив я, дивився машини. З газом, до речі, мені цікавило саме четверте покоління, бо на дев'ятки, якої їздив четверте покоління, це взагалі топ. Просто сідаєш, заводиш і ти ніколи нічого не заморачуєшся. Їздив я пару раз на газу другого покоління, там треба закачати, відкачати, завести і ще 10 разів. Коротше, мені це не подобалось. Їздив я, дивився багато ланосів. Були ланоси на газу другого покоління, мені це не дуже подобалося. І газ був не вписаний, до речі. Але був там мотор 1.6. Вони йдуть також на моторі 1.6 16 клапані. Також розглядав цей варіант. Але за 2,5, вроді би, да, його віддавали. 2,5, да, мотор 1.6 16 клапаний, газ другого покоління, але не вписаний. В принципі, там був кондиціонер, але, як завжди, треба було заправити. Не дуже весело. І, в принципі, все. Їздив, потім ще дивився комплектацію SE на моторі 1.5 з гуром, неробочим кондиціонером, теж, як завжди, треба було заправити. Але толщиком пробив, задні всі крила билися десь в 1500. 1500 мікрон, навіть більше, з двох сторін. І, ну, начебто вона була ціла, але крила були повністю. А, і ще плюс там стойка була передня водительська, теж була, билася в шпакльовку, по-моєму, в 1000 десь. Ну, в принципі, його хотіли віддати за 2800. Я там ще тоді був не дуже опитний в цих машинах і хотів торгуватися до 1200, 2800, а я торгувався 2700, 2600, вони щось сказали ні. Він довго продавався, в принципі, я і вже перестав дивитися. Потім Поняв, що, в принципі, ланосів вже на ринку залишилося не так багато. Ну, напевно, на той момент рік назад вже їх не було. Вони коштували 2500, там 3, але нормальних, щоб вибрати, скільки я їх передивився, там нічого толкового не було. Вони всі були вже крашені, ну це зрозуміло. Але багато було шпакльовки, плюс ще було багато у них і цього. Ну, багато всяких дефектів, коротше. Так, ланоси закінчилися. Я, в принципі, подумав, що на кондиціонері, да, ще й ланоси були без кондиціонера, не ну, розглядав, але теж ланоси, коротше, викреслюємо. Ланоси ставимо хрест. Понятно, що по ланосам нічого не було, але в пошуках залишалося. Потім я почав дивитися Авео. Авео я дивився в комплектації LT. Це комплектація на 1.6 моторі, шанхайська зборка з білим салоном, з двома передніми стеклоподйомниками, з гуром. І, в принципі, там, ну, достатньо прикольна комплектація. Вона мені дуже подобалася саме в комплектації LT. Якщо LS, це просто півтора мотор, такий, як в Ланосі, і там в ньому ні чорта більше немає. Там кондиціонери я не пам'ятаю. Бувало є, бувало немає. Я просто не сильно в тих машинах, ну, сильний. Я вам просто розказую, як я дивився, і, в принципі, що я пам'ятаю, бо це було вже рік назад. Коротше, із Авео це тільки була комплектація LT. LT комплектації було дуже мало, їх там було 3 машини на всю область, в принципі. Ну і там віддавали їх за 4,5, за 4600. Потім я чисто випадково почав вже піднімати ціну і дивитися всякі лачеті. Їх теж дуже мало, лачеті взагалі дуже мало. І я розглядав лачеті, вже потім почав ними цікавитися, розглядав саме на моторі 1.8. Тому що на мотор 1.6 їх дуже було багато, вони були не дуже дорогі, ну як відносно. Тобто, якщо, до прикладу, ця стояла в Авторіо 5000, то на комплектації з 1.6 мотором SE вони могли продаватися в той час за 3. Щоб ви просто розуміли діапазон цих різниць. В універсалі чомусь я не хотів його, і їх, в принципі, не було. В універсалі вони практично всі йдуть на моторі 1.8 після 2008 року. До цього вони там йдуть 1.6. І, ну, і буває, зустрічається, в принципі, 1.6 в універсалі, але цю машину я взагалі вам не рекомендую. Вона на 1.8 нормально їде, але на 1.6 ви будете просто мати велику проблему. Так, і все ж таки вискочила ця об'ява, 5000 машина коштувала. Вона стояла на Авторіо дуже довго, десь місяць, її ніхто не купував. В принципі, я поїхав її подивитися просто так, щоб, ну, типу, просто подивитися, що це взагалі за машина. Але коли приїхав, пробив її толщиком, було крашено дві деталі. В неї там переднє це крило і заднє крило також було крашене, але вони там крашені в 300 мікрон, 350, тобто, в принципі, нормально. До того ж, машина з міста, я узнав її інформацію про неї. Там був просто удар воротами по цим.
по крилу, тому його красили і красили недалеко від мене. В принципі, ну, нічого такого критичного. Проїхався перший раз на Lacetti, це було прям вау. Після дев'ятки це просто, я не знаю, космос якийсь був. Я просто заліз в неї, проїхався і відразу ж залишили задаток. Ну, я навіть не планував. Сторгував її за 4400 з комплектом зимньої резини на штампах. Тобто така ціна була в попередньому році. Зараз вони, звісно, коштують, напевно, трохи дешевше, але, в принципі, з тим мотором, який у мене. Напевно, вони не коштують дешевше. Так, давайте перейдемо до мотора все ж таки. Зараз відкриємо капот. Так, мотор я тут не намивав, просто покажу. Ну, під капотку я не мив, нічого тут не милося. Дивіться, це мотор 1.8 LDA. Це найкращий мотор, який в цій лінійці є. Хто вам буде розказувати інше, можете їх не слухати, тому що цей мотор найкращий. В принципі, зараз розкажу. Так, давайте по моторам. Це мотор 1.8 LDA. Це найкращий мотор в цій лінійці, це повністю доопрацьований там мотор. Коротше, він дуже славиться, там хвалиться і все інше. Зараз що у нас є в продажах? 1.6 у нас є тільки в продажах сет. Це мотор, який, ну, в принципі, до рестайлинг, так можна назвати, якщо це так можна сказати. І є ще 1.8, попередній мотор до цього. Вони відрізняються, якщо ви будете дивитися, то ви просто дивитеся на кришку мотора, і, в принципі, там буде понятно, що там буде 1.8, ну, вони там підписані, і 1.8 LDA або 1.8 SET, вони відрізняються саме цією кришкою, яка закриває мотор. В принципі, по мотору, мотор 122 лошадиних сили, є 109, це 1.6, 122 лошадиних сили на коробки п'ятиступки, його вистачає для обгону. В принципі, нормально по паспорту десь пишу там 10 секунд до сотні розгон. Можливо, навіть можна вижити там 9, ні, ну навряд чи 9, ну, напевно, десь 10 секунд розгін. Але якщо його крутити десь в 3004 обороти, в принципі, на обгон він йде нормально, більше його там в 6000 крутити взагалі не потрібно. 122 лошадиних сили, цих кінських сили відчувається, в принципі, нормально. Ну, його за глаза вистачає. Для універсала, я також їздив на універсалі 1.8, теж його вистачає з головою. Тобто це кращий мотор в своїй лінійці. В принципі, по мотору що? У них мотори проблемні, жруть вони всі масло, треба їх, коротше, дивитися, доглядати. То, що вони їдять масло, навіть в книжці прописано, що це типу нормально, але цей мотор також трохи їсть масло і скоро буде його капіталка.
Коли я його брав, я вже бачив, що він димів, але в принципі я його взяв, тому що сподобалася сама машина і сам стан машини. Тут був проблема тільки по двигуну, але якби не така проблема, я вже проїхав 4000, просто доливаєш трохи масла, ну і катаєшся. Можна зробити капіталку, можна залити присадку, але присадку мені не подобається, бо машину, в принципі, я не продаю і не хочу нічого на щось інше міняти. Тому, в принципі... Так, давайте в кругову покажу вам, як виглядає машина. Машина йде на титанах. Ось так це все виглядає. Зробимо підсйомчик вам. Машина і можна їздити навіть по таким скалам, там, камням. Нічого такого складного для неї це не... нічого їй не буде. Коротше. Так, давайте до салону перейдемо. Покажу вам, які тут матеріали. Дивіться. Тут ось не сильно твердий пластик. Він навіть такий, поняли, трошки м'ягенький. Торпеда теж ось така вона м'ягенька. Ну, не прям дерев'яна. Два склопідіймача, відкривання багажнику. Потім, що ми тут маємо? Тут у нас є коректор фар. Коректор фар працює, до речі. Це регулювання підсвітки щитка. Потім йде кермо. Кермо, до речі, я перешив з Аліекспреса за 300 гривень. Там колись скину відео огляд. Дивіться, по керму є регулювання висоти. До речі, да, висота регулюється. Ось. Бачите, висота регулюється, можна робити більше-менше. Зараз покажу звідси, щоб було видніше. Вон, він піднімається достатньо, опускається теж достатньо. В принципі, регулювання є. Так, що у нас тут ще є цікавого? У нас є кондиціонер, який працює, рециркуляція, обігрів зеркал. Що тут дадуть часи? В принципі, аварійка, да і нічого більше. Іде розетка 12 на 12 цих вольт, яка під... Ну, і ще прикурюватель додатково. Що тут є? Ще є така ось коробка, полка. Тут також є, ось бачите, кармашок. Знизу також є додатково під цим бардачок достатньо великий. Так, що у нас тут ще є? Так, у нас є тут підлокітник. Ось так. Є підлокітник. Бачите, чи його перетягували, чи щось з ним сталося. Коротше, поплавився. Та, в принципі, ось так виглядає салон. А, ну і ще електрорегулювання дзеркал є. В принципі, працює все чудово. Електрорегулювання дзеркал. Місця тут, коли я сидю ось отак от. В принципі, місця тут достатньо. Повністю з головою вистачає.
Мені нормально. Повністю можна ноги там просунути. Ну, в принципі, взагалі вистачає, вистачає. Так, давайте перейдемо назад і подивимося, що у нас ззаді. Так, ось ззаді мене. Ось от настільки відсунута сидушка, її навіть за стойкою не видно. Я відсовуюсь подалі. Стойка. Це нормально. Так, що у нас тут? Весла. І тут ось стільки місця. До речі, коли ось так сідаєш тут, тут місця прямо з головою, дивіться. Ну, я не знаю, як вам показати, що я це сам все знімаю. В принципі, місце тут взагалі чітко. Ну, потолок там, я 1,80 м, до речі. Так що до потолка тут далеко. Є ручка, до речі, тут є очечниця. Бачите, є очечниця, є плафон включатель. Ну, це, в принципі, не цікаво. Коротше, по задньому місцю тут взагалі достатньо вистачає, не знаю, ну, прикольно їздити десь на дальню відстань. В принципі, ззаді в машині місця вистачає повністю. Мені цього з головою достатньо. Так, ще по сідушки хотів показати. Дивіться, є регулювання. Ось, ви, напевно, будете бачити, коли воно буде підніматися. Бачите, піднімається, опускається, тут регулюється, спереді також піднімається. Тобто сідушка тут така не електрична, але механічна, вона регулюється прям чітко. І ще тут є один цей, який поперек піднімає. Тобто, бачите, ну там під чехлом її не видно, але коротше, тут ще є регулювання ось цього. Тобто це є підтримка, яка можна більше-менше зробити, дуже зручно. Потім є тут, піднімається жопа і піднімається коліно. Коротше, не знаю, як вам це все розказати, бо я насправді перший раз роблю цей відеоогляд на якусь машину, тому мені не дуже так розповідати про машину, як уже розповідають досвідчені блогери. Так, саме прикольне, що я в цій машині дізнався після того, як я нею прокористувався десь рік, ми купили універсала. Я думав, що тут сідушки взагалі не складуються. Мені треба було багато чого перевозити, і я не знав, як це зробити. Ну, тому що в багажник воно, в принципі, не поміщалося. Але зараз я вам відкрию багажник, покажу багажник, який здоровий, і ще плюс покажу, як складуються сідушки. До речі, я дивився багато відеооглядів якихось там блогерів, щоб побачити це. І, до речі, ніде не бачив відеоогляді. Так, тут трохи є моїх речей, там запаска, все таке. Але як там Арчилов робить, в принципі, бачите, нога залазить аж туди з головою достатньо. Коротше, багажник здоровий, такий, що я не знаю, ну, дуже здоровий багажник. Мені подобається. Так, і зараз тут. Так, і зараз покажу вам, як розкладаються сідушки. Ось тут зверху, просто тут чехли стоять, є кнопочка. Зараз я її нажму, десь вона там є. А, все, нажав.
От, нажимаєте кнопочку і робиться ось так. Тут такі ж самі сидушки рівно, як і в універсалі. Тобто я думав, що в універсалі будуть сидушки інші і в ньому буде більше місця. В ньому, в універсалі, вся різниця універсала від седана, в принципі, то, що тут залазити через треба звідси, а в універсалі можна залізти звідти. Коротше, спати тут, в принципі, можна. Бачите, якщо отак залізти, та сидушка теж, до речі, складається. Я склав тільки одну. Ось так це виглядає. В принципі, місця тут достатньо. Я залазив повністю аж туди ногами, і моя голова опиняється тут. Коротше, хто 1,70 м взагалі буде чітко, хто 1,80 м теж нормально. В принципі, взагалі рівний пол не робиться через оці ось бокові підтримку. Тут а так, в принципі, нормально. Закривається все чудово. Опа! Все, ось вам склалося. Так, із прикольно, що є, це сигналізація з доводчиком стекол. Бачите? Якщо забув закрити стекла, то є ось така функція. В принципі, ну що я там ще розказувати? В принципі, машини є тільки ось ці проблемні місця. Це арки їхні. Вони підкаструються за того, що вилітають камінці, але стоять уже, там он стоїть, як його, підкрилок, чи як воно там називається. Ось бачите, тут трошки попідкаструєно. Воно є. Але воно не ржавіє і не гниє. Просто камінцями є ця проблема у машини, ось ця проблемне її місце. Нормально воно так підкаструється. З цієї сторони трохи поменше, з цієї сторони більше. Ну і в принципі все. Так, по проблемним місцям, в принципі, у машини по кузову, я не знаю, вона не гниє, нічого з нею не відбувається, все нормально. Фари світять нормально, я поставив сюди леди. Тут стоять леди, леди і ледовські поворотники. Все світить, все чітко. Плюс противотуманки ще стоять. Там також леди вставлені. В принципі, по машині, ну, ось така машина. Не знаю, що вам ще розказати. Зараз так, давайте ще, що я з нею ремонтував, покажу, розкажу. Так, давайте перейдемо до самого цікавого, скільки вона коштує в ремонті, що взагалі в неї поламалося і що взагалі я з нею зробив, проїхавши 5000 кілометрів за рік користування. В принципі, коли я купував, одним із таких місць, яке мене роздражало, хоча можна було кататися, там всі майстри казали, що можна їздити і не паритися, це була рульова рейка. Рульову рейку я замінив, вона коштувала 12 тисяч гривень, нова, не оригінальна. 12 тисяч гривень, там заміна 2 тисячі. Ну, в принципі, по рейці проблема пішла. Потім, що я там міняв опорники, салінблоки.
Ну, нічого такого, в принципі. Там вони коштують ті салінблоки, там 500 гривень може там. Ну, в запчастинах вона не дуже дорога. По суті, обслуговування не дуже дороге. Там заміна, я міняв на ній колодки передні, задні. Потім ще я міняв, ще ось із останнього, то що я точно пам'ятаю, головний тормозний я міняв, тому що тормоза бували так, що ти тормозиш, а педаль аж в полу бере. Коротше, в принципі, замінили, проблема пішла. Да і все. В принципі, ніяких таких поломок, що вона прям їхала, їхала, стала, в принципі, не було. Там тільки цей вертольот на ній поламався один раз. І за цього вона не доїхала своїм ходом. А, ні, вона доїхала своїм ходом, просто вона залишилась на третій передачі. І третій передачі їхали. В принципі, все. Там великих коштів вона в обслуговуванні не потребує. Стоїть тут газ четвертого покоління. На газу вона їсть десь 12,8-13 літрів по місту, 10 літрів вона їсть по трасі. Це я вам кажу реальні цифри, бо я заправляюся до повного постійно газом і їздю. Плюс ще вона їсть бензин, коли нагрівається там до 50-70 градусів, в залежності від періоду. Тобто, якщо їхати по трасі, я рівно засікав 10 літрів. Швидкість, на якої їжджу десь плюс-мінус 100-110, це 2800-3000 обертів. Це, в принципі, для неї крейсерська скорость. Якщо ви будете на ній їздити десь там 140, ну це вже буде десь 4000 обертів. Тобто вже буде, напевно, 4-4,5, для неї буде це погано. Тобто, якщо ви хочете їздити нормально і вам ця швидкість влаштовує 100-110, то, в принципі, ця машина для вас. Якщо ви любите там 150, то, в принципі, ви її можете не розглядати, бо вона буде їсти у вас і масло, і все останнє. Тобто двигун швидко там закінчиться. Хоча двигуни, вроді би, чугунний блок, не знаю що, але у мене масло під'їдає. Буду робити капіталку. В принципі, капіталка десь коштує 1000 доларів, це вже разом з запчастинами. В принципі, вам все покажу. Не знаю, коли я це буду робити, але, в принципі, є таке в планах. Хоча зараз масло там трохи долив, їздиш собі, ніяких проблем. Подивився уровень там раз в 1000. Ну там за трохи долив, все. В принципі, якось так. Це мій перший відеоогляд, відеовідгук по машинам. Тому буду надалі щось брати на відеогляди, тренуватися, знімати, показувати. Всім дякую, хто додивився. Пишіть, що вам сподобалося, що ні. На наступний раз візьмемо якусь іншу машину і покажу вам також відеоогляд. Все, всім пока.